Гігієна та підготовка перед процедурою. Дуже важливо враховувати стан шкіри, протипоказання до масажу. Вибирайте відповідний масажний засіб, тому що ми виключаємо розтягування шкіри, особливо в періорбітальній зоні. Добрий день! Мене звати Кулаков Дмитро, я косметолог з десятирічним стажем. І сьогодні ми з вами поговоримо про загальні правила щодо масажу обличчя. Основні правила масажу обличчя. Ну, по-перше, це гігієна та підготовка перед процедурою. Перед процедурою спеціаліст повинен дуже ретельно і гарно помити руки з антибактеріальним милом. По-друге, спеціаліст повинен дуже гарно і ретельно продезінфікувати антисептичним засобом свої руки, і це повинен бачити ваш клієнт. І, звісно, це гігієна вашого клієнта. Необхідно дуже ретельно і гарно зробити демакіяж вашого обличчя клієнта. Необхідно дуже добре і ретельно змити декоративну косметику, пил, бруд з поверхні шкіри вашого клієнта. Також дуже важливо враховувати стан шкіри. Шкіра може бути вікова або чутлива. Враховуючи тип шкіри клієнта, вибирайте відповідний масажний засіб. Наприклад, при жирній або комбінованій шкіри це може бути або легка емульсія з антибактеріальним ефектом, або масажний гель. Якщо у вашого клієнта суха або чутлива шкіра, вибирайте масажну олію, не дуже жирну. Це може бути сквалан або ідеально масажний крем. Якщо у вашого клієнта нормальна або комбінована шкіра, ідеально буде або масажний гель, або зволожуючий масажний крем. Друге – це правила положення клієнта та спеціаліста. Ваш клієнт повинен розслаблено лежати на масажному столі. Положення голови Голова повинна бути чуть припіднята. При проведенні масажу обличчя спеціаліст повинен стояти на півзігнутих ногах. Він повинен себе відчувати дуже спокійно, тому що масаж – це танець рук. Він повинен дуже спокійно і урівноважено робити процедуру. Його поперек повинен бути розслаблений. Також при виконанні масажу обличчя звертаю увагу на те, що рухи повинні бути м'якими. Коли спеціаліст виконує масаж обличчя, він повинен завжди робити масаж по лініям Лангера. Це лінії природного натяжіння шкіри. Чому саме потрібно робити масаж по лініям Лангера? Тому що ми виключаємо розтягування шкіри, особливо в періорбітальній зоні. І четверте, яку тривалість масажу я рекомендую? Середня тривалість масажу обличчя може сорок-сорок п'ять хвилин. Але ви повинні завжди враховувати те, якщо ваш клієнт прийшов з гіпертонією або в нього чутлива шкіра, враховуючи це, Я рекомендую проводити сеанс масажу до півгодини. І ще один момент. При виконанні масажі обличчя спеціаліст завжди повинен враховувати протипоказання до масажу. Це може бути і герпес в стадії загострення, це може бути порушення кожних покривів, це може бути погане самопочуття клієнта, озноб, лихорадка, температура, це може бути е, акне, розацеа, проблема з судинами і так далі. Запрошую вас до мене на навчання в школу косметології Art of Beauty на курс масажу «Іспанський масаж обличчя», де я все детально розповідаю.